Доброго дня всім! Давайте сьогодні ми з вами поговоримо про штучний інтелект, тому що штучний інтелект наразі зараз є одним з найпопулярніших таких термінів у всьому світі. Людство вже стискалося з ним довгі-довгі роки, всі ми маємо, скажімо так, помацати, полапати, потрогати його, тому що всі ми користуємося телефонами, тут наші відбитки пальців, тут наш Face ай ді в нашому телефоні, тут наш додаток Дія, друкування тексту, Т дев'ять, все це можна сказати, що ми з вами взаємодіяли вже зі штучним інтелектом. Ну і, власне кажучи, нам потрібно трішечки розбиратися у функціонуванні цього моменту для того, щоб отримати цікаву або бажану роботу, або там вообще взагалі-то для створення нашого власного бізнесу. Звичайно ж, як завжди, ми починаємо з поняття, как би, що таке штучний інтелект, яким чином ми можемо його сприймати. І хочу сказати, що зараз найбільша кількість людей, вона знайома із терміном штучного інтелекту за рахунок науково-фантастичних таких книжок або фільмів, да, де ми можемо побачити, що штучний інтелект в цих фільмах – це така якась небіологічна свідома істота, свого роду така людина-машина істота. Тобто вона м, лишена всіяких там людських якостей, таких як емпатія, наприклад, чи етика. І все ж таки у таких произведеннях, у фільмах ми можемо побачити як ну, такого доброго якогось такого прикладу, да, як, наприклад, робот Android Data, да, в серіалі Star Trek, так і щось таке більш з проблемами напруженості або більш такого робота, який несе загрози антиутопічного такого, наприклад, Скайнету у фільмах про Термінатора, або там певні машини у Матриці, або как би, щось таке, на кшталт такого. Якщо ми трішечки зануримося до історії, то можна сказати, що батьком штучного інтелекту ми можемо вважати Джона Маккарті, тому що саме він вперше вигадав такий термін, як Artificial Intelligence, це американська, американська назва штучного інтелекту з нашого перекладу, ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Він також був засновником функціонального програмування, винахідником мови Lisp і как би, працював в університеті. Далі вже потрішечки з його прикладу почало відбуватися певна така, ну, не то щоб технологічна революція, але такі доцільні шаги використовувалися, тому що далі Джозеф Вандербаум, він винайшов першого чат-бота Елізу. Це прототип нашого із вами Сірі, який ми зараз, как би, да, всі ми знаємо про неї і іноді да, навіть користуємося. Ну і такий момент ще був, що в сімдесят третьому році був виведений такий перший безпілотний автомобіль, який контролювався комп'ютером. Ну і додалі вже как би, відбувся такий момент, коли штучний інтелект постигла так звана перша зима. Тобто це такі моменти, коли взагалі не відбувається ніяких досліджень, чи вони так топчуться на місці. Це відбувається за рахунок різноманітних моментів. Ну, по-перше, може бути нестача певного фінансування. По-друге, там, можливо, не відбуваються ніякі інвестиції і так далі. Ну і перша зима, в принципі, пройшла нормально, і подалі вже как би відбувається новий свідомий підйом із тисяча дев'ятсот дев'яностих років, тому що в дев'яносто сьомому році <coughs> перший суперкомп'ютер ай бі ем Deep Blue, він обіграв чемпіона світу по шахах, і как би можна було зробити, сказати, що как би, да, була велика робота проведена з цього приводу. І все далі і далі це був такий новий толчок а, до того моменту, як наступила вже друга зима для штучного інтелекту. Це також такий певний момент, ну, скажімо так, заморозу цього всього моменту, коли не відбувалися а, ніякі нові дослідження і нові м, пошуки нових каких-то механізмів і алгоритмів цього приводу. Це все відбувалося до двадцять другого року, але трішечки я зазначу про це потім. Тобто зараз ми, в принципі, знаходимося, можна сказати, на пиці а, нової ери розвитку штучного інтелекту. Звичайно ж, системи штучного інтелекту, вони а, працюють, поєднуючи між собою величезні обсяги даних, як то а, коли вони працюють з інтелектуальними алгоритмами обробки, наприклад. Це також дозволяє нашому штучному інтелекту вчитися певним моментам на основі шаблонів, які вони використовують, або на основі особливостей аналізованих даних, тому що дуже часто ми слишимо такі терміни, як машинне навчання, нейронні мережі, і іноді людство все ж таки вважає, що це одне поняття, але вони трішечки тотожні між собою, тому що без цих таких складових неможливо сприймати як таковий наш штучний інтелект. Тому, да, как би хочу зазначити, що штучний інтелект також включає в себе машинне навчання, тому що как би, да, він дає можливість нашому штучному інтелекту навчатися. Це відбувається за допомогою алгоритмів, які виявляють певні закономірності. Це завжди глибоке навчання, це також така підкатегорія машинного навчання, але вона дозволяє нейронним мережам а, імітувати складові людського мозку для того, як там все працює, як там все складено. Ну і, власне кажучи, нейронні мережі, які використовують а, принципи математики, принципи комп'ютерних наук, щоб для того, щоб все ж таки сформувати, як працює чоловічий мозок. Поки що, как би, да, наш людський мозок, він є, ну, так званим суперкомп'ютером. Які ж найбільші країни, які займаються дослідженням в області штучного інтелекту? Ну, як ви можете побачити на слайді, це Америка і це Китай. Але все ж таки трішечки вони працюють у різних моментах, тому що Китай більше виділяє гроші на те, щоб проводити і описувати, патентувати алгоритми. Якщо ви побачите рисуночок праворуч, ви можете а, продивитися, що перші п'ять позицій університетів, які публікують дослідження зі штучного інтелекту, інтелекту, вони принадлежать Китаю. Ну і, власне кажучи, Америка також не відстає від цього, але все ж таки вони більш виділяють гроші на інші моменти. Ну і між собою якимось чином питаються, намагаються конкурувати для того, щоб знайти все більше цікавої інформації, більше алгоритмів, механізмів. Також на слайді ви можете побачити інформацію з публікацій певних, для того, щоб, щоб побачити, що зараз дуже стрімко публікується різноманітна інформація, вона може підрозділятися, вже розділятися штучний інтелект на деякі такі направлення, напрями, такі як, наприклад, комп'ютерний зір, алгоритми, інтелектуальний аналіз даних. <clears throat> Все це дуже і дуже стрімко возростає. Які ж способи використання нашого з вами штучного інтелекту? Ну, по-перше, тут зображено не всі, але як би вони угруповані у ті моменти, щоб показати, що все ж таки ми навіть зараз, кожна людина стискається з тим кожного дня. Ну, по-перше, це технологія розпізнавання мови. Да? Коли ця технологія допомагає нам забезпечувати та зрозуміти, інтерпретувати людську мову. На основі цієї технології побудовані, ну, якщо не, не всі, то більшість таких помічників, ну, таких, наприклад, як Google Асистент, який дозволяє розшифрувати мову користувача, який готує якісь там голосові відповіді, він може розказати вам якийсь жарт, якщо ви там його попросите. Далі інтелектуальні чат-боти, ну тут взагалі все зрозуміло, тому що, як би, да, велика кількість сьогодні людей все ж таки працювала з чат-ботами, які працюють на штучному інтелекті. Велика кількість компаній дуже активно використовує цей інструмент для того, щоб покращити взаємодію між користувачами, а також оптимізувати якісь процеси. Розпізнавання зображень та виявлення певних об'єктів. Да? Ну, тут взагалі безліч таких задач і підзадач, на які складається, розкладається все це. Це може бути ідентифікація особи і визначення автомобільних номерів, діагностика різноманітних захворювань там, у медичній сфері, наприклад, оцінка збитків при настанні там якогось страхового випадку. Далі є такий цікавий момент, як механізм рекомендації та персоналізації, тому що при використанні таких платформ і сервісів, як Spotify, Amazon і тот же Netflix, ми вже відчували переваги використання цих технологій штучного інтелекту. Більш того, ми всі ми бачимо, що іноді всі ці алгоритми аналізують певні наші запити, нашу активність, наші інтереси і дозволяють підібрати нам саме те, ну, що, скажімо так, нам за смаком. Далі створення контексту, да, нашого, тому що штучний інтелект тут дуже-дуже класно може і описати картинки, і зробити якусь текстовку, і згенерувати наш контент, якщо ви там ведете, наприклад, свій блог. Витягування різноманітних даних, якщо нам потрібно забрати з різноманітних джерел, будь то проаналізувати наші банківські чеки, або взяти певну інформацію з форм, які заповняються клієнтами в інтернеті. Да? Всі ж ми бачили, що коли ми там надаємо якийсь запит, да, що через деякий час ця реклама просто буде відображати нас, скажімо так, спостерігати за нами і показувати такі ж самі запропоновані моменти. Ну і зазвичай предиктивна аналітика. Це така аналітика для того, щоб вести більш успішну роботу для будь-якого бізнесу, тому що ми можемо передбачити за рахунок цієї аналітики певну поведінку своїх клієнтів у майбутньому, проаналізувавши якісь там їхні минулі дії. Ну і все це зазвичай, звісно ж, верхушка айсберга. Коли я говорила про історію виникнення штучного інтелекту, я зазначила, що е, повернуся до такого моменту відправної точці. Вона вся відбулася в період з двадцять першого по двадцять другого року, і в якості такого технологічного вибуху трансформації дослідження по штучному інтелекту я хочу зазначити, що великі такі компанії, компанії-лідери, такі як Meta, Google, DeepMind і OpenAI, всі вони прямо вистрибнули і вибухнули водночасно. Да? Meta випустила два таких експерименти, дві моделі штучного інтелекту, які мають назву Make a Scene і Make a Video, які дозволяють користувачам створювати зображення за допомогою, наприклад, тексту багатьох моделей. І наступна модель, та, яка створює відео, вона взагалі може створювати відео з коротких текстових описів. Ну і, власне кажучи, якість <clears throat> цих відеороликів, вона є дуже високою і демонструє дуже правильний підбір до масштабування. Тобто ви, якщо це людина несвідома, ви не зразу скажете, що це зробив штучний інтелект. Такий гігант, як Google, він працює над своїм, над своєю мовною моделлю, він має назву PaLM. Це така велика складова модель, яка складається із п'ятсот сорок мільярдів параметрів. І все ж таки, как би, да, ця модель, вона зміцнює нашу віру в те, що дослідники згодом можуть підвищувати продуктивність великих мовних моделей, просто генеруючи на них великий об'єм даних. Ну і також дослідники е, намагаються тренувати вже свої такі свідомі моделі, які вони вже как би, да, мають, для того, щоб все ж таки їх підлаштувати на більш е, коректне і більш таке людське сприйняття та уявлення. Водночас, как би, в той же, в ті ж самі роки, можна сказати, компанія DeepMind запускає свій AlphaTensor. Це певна система штучного інтелекту, яка здатна знаходити нові та ефективні алгоритми для того, щоб маніпулювати матрицями. Але все ж таки вони сприяли свій досвід, свій досвід дослідження для того, щоб навчатися керувати ядерним синтезом. Чому саме ядерним синтезом? Ну, тому що це потенційне джерело чистої безмятежної такої енергії, і м, дуже важко зробити з нею, з нею певні такі досвіди в людських умовах. Тому как би, було прийнято рішення розвивати свій напрям роботи саме в цьому направленні. Тому що якщо все ж таки DeepMind змоделює оптимальне управління нашим, как би, да, цим ядерним синтезом, це може свідчити про те, що це прискорить такий, е, такий крок в боротьбі зі зміною клімату. І все ж таки ми, як людство, зможемо повлияти на цей момент. Ну і останній такий скачок, яка зробила революційна фі-, революційні такі, как би, гіганти, <clears throat> це OpenAI.
Всі ви, я думаю, як школяри, знаєте цей момент. Це батько джі пі ті-чату. Ну, по-перше, вони как би працювали із своєю такою масштабною системою розпізнавання мовлення. Вони запустили свій Whisper. Ця система мала напрацювання і її тренували майже на сімсот тисяч годин різноманітних аудіоданих. Вона була здатна згідно виконувати різні завдання з розпізнавання мовлення. Ну і також вона працювала спочатку під попереднім наглядом, потім вже її підлаштовували під різні такі моменти. Ну і паралельно з цим, да, з'явився наш вражаючий загальнодоступний чат-бот, е, наш джі пі ті-чат, яким вже користується как би людство, який був здатен писати як, наприклад, есе університетського рівня, так і відповідати на якісь такі питання складні, або взагалі там робити якісь такі моменти, як перефразувати, щось опрацювати. Що стосується майбутнього, всі ви можете задати таке питання, тому що, да, ну, зрозуміло, що как би, з історії, да, там щось виникає, можливо, з нас знову буде очікувати там третя зима в розвитку штучного інтелекту, тому що за два роки ну, революційного вже нічого такого не було, от воно як вибухнуло, как би, да, два-три роки назад, так поки що все це підлаштовується, але прям радикально такого нового нема. Тому деякі вчені, вони сперечаються між цим, чи це буде знов ж таки третя зима вже в розвитку штучного інтелекту, але футуролог Рей Курцвейл, він е, написав і зробив певне дослідження, що е, все ж таки настане час, і він називає, що приблизно це буде в сорок п'ятому році, тобто нам ще з вами чекати недовго залишилося, коли е, людський інтелект все ж таки зільється з машиною. Він прогнозує, що це момент, тобто ця конвергенція, вона відбудеться незабаром, скажімо так. Це буде происходити в декілька етапів, тобто, по-перше, міркувальні машини почнуть все ж таки імітувати людське мислення, тобто вже більш детально буде описано спробу і здатності людського мозку, яким чином це в нас відбувається. Далі буде відбуватися наступний етап. Тут вже будуть генеруватися певні інтелектуальні діяльності, які може виконувати людина. Наприклад, Якщо буде бажання вивчити нову мову з нуля, да, как би, яким чином как би, для людини це відбувається. Ну і далі вже, коли штучний інтелект, третій етап, він буде мати певні когнитивні такі навички, які будуть виходити далеко за межі людських можливостей, тобто він стане кращим, більш ефективнішим, зможе вирішувати деякі такі проблемки, які, наприклад, там не під силу людини. Да? Тобто той момент, наприклад, коли я говорила про глобальну зміну клімату, да? Тобто людина ж не може на це повлияти. Ну і наостанок, якщо все це відбудеться дуже коректно, то він бачить, що сингулярність це произойде саме приблизно між сорок п'ятим та п'ятдесятим роком. Тобто, коли ем, цей процес технологічний він стане неконтрольованим і незворотнім, і вже це призводить до того, що е, у нас з'явиться певна можливість завантажити, завантажити людську свідомість у наш комп'ютер. А що ж происходить зараз в нашій країні? Ну, зазвичай у нас також ведуться певні дослідження, вони ведуться у різноманітних напрямках. Це також і наука, інформаційна, і кібербезпека, це управлінська діяльність, це оборона, освіта, економіка. Ну, за рахунок того, що зараз в країні положення трішечки направлено не, скажімо так, в нужну нам область, але все ж таки дослідження відбуваються. Да? Всі ми бачимо, як працює Google Map, як він показує нам пробки, як він е, може аналізувати швидкість руху транспорту, що там, де відбувається, яким чином. Всі ми бачимо, е, що машинне навчання нам допомагає різноманітним фінансовим організаціям виявляти шахрайство. Всі ми бачимо, як все це взаємодіється між взаємодією людей та лікарів, да, коли как би, відбуваються такі більш уточнюючі, наприклад, діагнози, і ці діагнози можна прискорішим темпом как би, ставити. Але как би, я хочу сказати декілька слів про український такий стартап <clears throat> Esper Bionics. Вони зараз на фоні наших проблем в нашій країні, вони розробили біонічний протез руки на основі технології Artificial Intelligence, на основі технології штучного інтелекту Esper Hand. І цей біонічний протез, він майже робить все те, що може робити справжня рука. Тобто людина може займатися спортом, вона може займатися побутовими справами, працювати з комп'ютером, користуватися телефоном, как би будь, будь-чим. Все ж таки зараз как би, наша направленість саме така.
Ну і таке питання, <clears throat> скажімо так, передостаннє, е, яке можна почути від е, великих таких вчених. Чи варто нам з вами боятися штучного інтелекту? Да? Тому що все це відбувається дуже стрімко, щоб как би, да, комп'ютери нами не заволоділи. Насамперед, е, британський вчений Стівен Хокінг, він вважав, що, створивши штучний інтелект, що він все ж таки перевершить людину за всіми параметрами рано чи пізно, да, і как би завдасть людям а, великої такої шкоди. Наш з вами, скажімо так, у дужках улюблений Ілон Маск, інженер і підприємець, він також вважає, що штучний е, розум е, надалі буде нести куди більшу загрозу, навіть ніж ядерна зброя. Він навіть з цим порівнює штучний інтелект. Але все ж таки е, штучний інтелект, він дедалі більше проникає в економічну сферу, і за деякими прогнозами певних аналітиків він може збільшити певний обсяг глобального ринку майже на шістнадцять трильйонів доларів вже незабаром, за п'ять років. Тобто і зайняти якусь таку лідуючу позицію в освоєнні цих технологій. Між собою, как би, да, борють Сполучені Штати Америки та Китай. Але все ж таки зараз на підхваті в них как би, Канада намагається не зупинятися на дослідженнях, Сінгапур, Німеччина, а також Японія. Вони також рука об руку, пліч-о-пліч йдуть між собою в цьому напрямку. Єдиний такий спорний момент, чи витиснить штучний інтелект людину з ринку праці, да? Тому що всі ми знаємо, що как би, якщо щось можна оптимізувати, автоматизувати, то, е, можливо, деякі людські професії, вони как би трішечки зникнуть. Ну, але як ми бачимо історію, как би, нам не треба сприймати е, технологію як певну загрозу, і навіть протягом різноманітних століть, коли зникали одні професії, з'являлися якісь інші. Можливо, как би це дасть нам змогу трішечки покращити ситуацію з екологією і з зміною нашого клімату. Я не хочу не робити ніяких таких висновків для того, щоб как би не перевантажувати ваш мозок з цим моментом. Я хочу трішечки розказати цікавого з таких фактів про штучний інтелект, які, можливо, как би, хтось про це ще не знав. Ну, по-перше, да, роботи також можуть робити певне прогнозування. Ми маємо такий суперкомп'ютер Nautilus, який проводив дослідження мільйонів новин, наприклад, про терориста номер один у минулому, да, про Осаму Бен Ладена. І він також зміг передбачити розташування цього терористу з точністю до двохсот кілометрів. Це дуже потужний результат. Ну і, наприклад, как би, да, ця система, цей суперкомп'ютер, він також е, правильно і коректно прогнозує вибори в Сполучених Штатах Америці вже четвертий е, строк поспіль. Тобто він все ж таки щось там прогнозує коректно. Далі є такий факт, що е, штучний інтелект може сам собі вдосконалити. Е, це говорить про те, що суперінтелектуальна машина, вона може спроєктувати сучасну машину, вона може сказати: так, перепиши код, так, підлаштуй мої налаштування на кращі якісь такі дані. Японія впроваджила велику кількість в своє, в своє виробництво, і вони також дійшли до такого логічного висновку, що майже сімдесят відсотків заводів країни можна автоматизувати. Тому зараз вони йдуть саме таким шляхом, вони намагаються використовувати роботів в цій направленості. Дослідники технологічного університету у Швеції провели такий цікавий досвід, що все ж таки велика кількість помічників, велика кількість розмовних чат-ботів, вони спілкуються жіночим, жіночим не мовою, а має жіночий голос, скажімо так. Ну, саме на цьому я хочу завершити свою доповідь, сказати, що как би, якщо саме ці напрямки вам цікаві, ви бачите своє якесь майбутнє в ай ті-сфері, ви хочете удосконалити чи модернізувати світ, в якому ми живемо, то потрібно вже зараз вивчати штучний інтелект.